Поки світло було в оселі, ми були всі такі веселі. Праска, бойлер, холодильник, кофе варить кип'ятильник, фен волосся сушить махом і завжди тепло під дахом. На плиті закипає борщик, нарізаю картоплю в горщик. Ноутбук знайшов розетку, в інтернеті вчимо абетку. Новини телевізор сповіщає, радіо музикою розум освіжає. Тут ракети прилетіли і підстанції розбили. В темряві всі опинились, телефони не світились. Скільки гаджетів ми маєм, але більше не вмикаєм. Генератор дизель жре і електрику дає. В двері платіжка, ось Нафтогаз. Просить заплатить за прибулий газ. А тепер боюсь, що скоро будуть ще нові побори. В кого генератор є, Нафтогаз по факту ще з нас дере за нафту.